Сьогодні середа. Сьогоднішньою молитвою Господь навчає, як бути Його учнем і посланцем. Увійди у внутрішню тишу свого серця, щоб, слухаючи Його настанови у Слові Божому, щораз краще і глибше реалізовувати своє покликання. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь своїм учням: «Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте, отже, мудрі, як змії, і прості, як голубки. Стережіться людей, бо вони видадуть вас синедріонам і бичуватимуть вас по своїх синагогах. Волочитимуть вас і до правителів, і до царів за мене, щоб свідчити перед ними й поганими. І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити. Вам буде дано на той час, що маєте говорити. Не ви бо будете говорити, а Дух Отця вашого в вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата і батько дитину. Діти повстануть на батьків і будуть їх убивати. Вас ненавидітимуть усі за моє ім'я, але хто витримає до кінця, той спасеться.
Післаництво є непростою, а деколи навіть небезпечною справою. Земні царі, посилаючи своїх посланців, озброювали їх, щоб ті могли захиститися і підкорити своєму цареві населення. Але апостоли, посланці Царства Небесного, озброєні не по-військовому, а духовно. Їх сила у простоті та мудрості, їх певність у присутності Духа Отця. Бо чи можливо представляти Бога милосердя інакше? Сьогодні ми, християни, іноді можемо почуватися у секуляризованому світі як безпомічні ягнята. Проте, як казав апостол Павло, коли я слабкий, я сильний. Спробуй поглянути через цей євангельський уривок на ті ситуації, де тобі бракує сили. Ісус попереджає, що Його посланці можуть зазнати переслідування та закликає їх бути виваженими, обережними, не боятися тортур і не боятися правителів цього світу. Ми ще маємо посеред нас свідків комуністичного переслідування церкви. Їх свідчення є явним свідоцтвом правдивості сказаних Ісусом слів. Вони розповідають про особливу допомогу Божу, яку тоді досвідчили, та світло і радість Святого Духа, які їх супроводжували. Коли нам бракує довір'я, ми шукаємо вірогідних свідків, слухаємо і даємо себе переконати. Можливо, хтось з таких скромних свідків віри живе поряд зі мною, щоб поділитися зі мною силою Євангелія в тяжких обставинах та випробуваннях.
Добра новина Христа може розділити нас із тими, кого любимо, якщо вони її не розділяють. Це теж велике страждання і нагода продовжити любити їх, не дивлячись на цей біль розділу. Іноді витримати до кінця – це не просто спастися самому, але притягнути до спасіння інших. Згадаймо слова церковного письменника з другого століття Тертуліана: «Кров мучеників – насіння християн». Бачачи терпеливість і незлобність перших християн, навіть їх переслідувачі наверталися до Христа і ставали синами Царства Небесного Отця. За чиє спасіння ти хотів би помолитися зараз?
Сказав Господь своїм учням: Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте, отже, мудрі, як змії, і прості, як голубки. Стережіться людей, бо вони видадуть вас синедріонам і бичуватимуть вас по своїх синагогах, волочитимуть вас і до правителів, і до царів за мене, щоб свідчити перед ними й поганими. І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити. Вам буде дано на той час, що маєте говорити. Не ви бо будете говорити, а Дух Отця вашого в вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата і батько дитину. Діти повстануть на батьків і будуть їх убивати. Вас ненавидітимуть усі за моє ім'я, але хто витримає до кінця, той спасеться.
Господи, подай мені Твою мудрість, простоту і мужність переносити прикрощі, які трапляються на моєму життєвому шляху, з великим довір'ям до дії Святого Духа. Відкрий мені дорогу праведності в будь-яких обставинах.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.